Місцеві лікарі не могли визначити причину її недуги, тож відправили її до великого міста, де працювали досвідчені фахівці. Серед них був талановитий лікар, який колись мріяв присвятити своє життя медицині. Почувши, з якого містечка приїхала жінка, лікар одразу ж піднявся і пішов у її палату. Жінка, виснажена довгою дорогою, спала. Лікар тихо зайшов і, побачивши її обличчя, відразу впізнав. Це була та сама добра пані, яка колись пригостила його склянкою молока. Лікар уважно прочитав її історію хвороби, переглянув усі результати. Він розумів, що лікування буде важким, але відчував рішучість допомогти. Спогад про ту склянку молока, яку вона колись йому подарувала, зігрівав його серце. Тепер настав його час повернути їй частинку того добра, яке вона колись посіяла. З цього дня лікар приділяв хворій пацієнтці особливу увагу. Він віддавав усі сили, підбирав особливе лікування. Зрештою, зусилля були винагороджені. Жінка почала одужувати. Тепер життю пацієнтки нічого не загрожувало. Лікар отримав рахунок за лікування жінки. Сума була значною, і це не дивно, бо лікування було довгим і складним. Лікар довго дивився на ці цифри, потім узяв ручку і щось написав унизу. Коли пацієнтка отримала рахунок, їй стало страшно його відкривати. Вона була переконана, що доведеться працювати все життя, аби сплатити цю суму. Нарешті, зібравшись із силами, вона розгорнула рахунок.